Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео ми з вами познайомимося із такою фігурою, як зрізаний конус, вірніше з геометричним тілом. Отже, що таке зрізаний конус, як його отримати, яким чином, як розв'язувати задачі з цим конусом, все це у сьогоднішньому відео. Не забудьте підписатись на канал, натиснути на лайк та поставити дзвіночок. Отже, давайте почнемо із загального вигляду зрізаного конусу. Отже, як бачите, зрізаний конус складається із двох основ, які є колами. Отже, щоб отримати зрізаний конус, нам потрібно провести у конусі деяку площину, яка буде паралельна до його основи. І тоді верхню частинку конуса ми відкидаємо і залишається нижня, яка і називається зрізаним конусом. Також зрізаний конус можна утворити в результаті обертання навколо однієї сторони, бічної сторони прямокутної трапеції. Як бачите, чотирикутник ABCD – це прямокутна трапеція, АД – вісь, ну і заодно бічна сторона цієї трапеції. Отже, якщо ми будемо обертати, то ми отримаємо ось такий зрізаний конус. Отже, інша бічна сторона цієї трапеції буде твірною даного конуса. Ну і нижня основа буде радіусом нижньої основи конуса, верхня основа трапеції буде радіусом верхньої основи трапеції. Зазвичай твірну позначають буквою L, висоту буквою H, ну і радіуси відповідно маленького кола, радіус маленький, і радіус великого кола, великий радіус. Ось так. Отже, ну і звісно, що кут нахилу бічної поверхні до основи – це ось цей кут, гострий кут біля більшої основи. Отже, давайте спробуємо розв'язати задачі. В принципі, вони дуже схожі на задачі, які пов'язані саме з конусом. Отже, перша задача: твірна зрізаного конуса дорівнює 10 см, а радіуси його основ 3 см і 9 см. Знайдіть висоту зрізаного конуса. Будуємо зрізаний конус. Отже, його твірна дорівнює 10 см. Нехай ось цей відрізочок і буде нашою твірною 10 см. Радіуси основ 3 і 9 см. Будуємо радіуси. Отже, нам потрібно знайти висоту даного конуса. Отже, висота ось вона у нас знаходиться тут, так, і як бачимо, у нас створилася трапеція. Давайте ми її позначимо як трапеція ABCD, щоб нам було зручніше. Отже, як нам знайти висоту? Оскільки це трапеція, то у ній можна провести ще одну висоту, наприклад, із вершини B. І ця висота буде дорівнювати висоті нашого конуса, тобто висоті АД. Отже, проведемо висоту з вершини B. Отже, ось ця висота поділить нашу сторону CD на два відрізки DH і HC. Відрізок DH буде дорівнювати відрізку АБ, так, тому що утворена фігура буде прямокутником і буде дорівнювати 3 см. Звідси ми можемо знайти, що HC буде дорівнювати 9 мінус 3, тобто 6 см.
Все, ось ця сторона в нас відома. Ну а далі в нас утворився прямокутний трикутник BCH, і саме в цьому трикутнику ми повинні знайти один із катетів. Ну і це ми можемо виконати за теоремою Піфагора, так, тому що якщо у нас невідома одна сторона в прямокутному трикутнику, то найкраще скористатися теоремою Піфагора. Отже, BH до квадрату буде дорівнювати BC до квадрату мінус HC до квадрату. Підставляємо, отримаємо BC до квадрату 10 до квадрату, HC до квадрату 6 до квадрату, тобто це 100 мінус 36. Це дорівнює 64, але оскільки нам потрібно просто BH, то корінь із 64 це 8 см. Отже, BH це і є наша висота, тобто висота зрізаного конуса буде дорівнювати 8 см. Наступне завдання: радіуси основ зрізаного конуса відносяться як 2 до 5. Знайдіть периметр осьового перерізу конуса, якщо його висота дорівнює 12 см, а твірна 15 см. Отже, знову ж таки будуємо конус і проводимо радіуси основ, так, тобто зверху та знизу. Отже, наші радіуси відносяться як 2 до 5, тобто давайте позначимо, що у нас тут буде радіус АБ, тут буде СД, так, і нам потрібно записати відношення цих радіусів, тобто АБ буде відноситися до СД як 2 до 5. Ну і оскільки у нас є пропорція, то ми можемо виразити АБ як 2х, тоді СД буде дорівнювати 5х. Ну і відразу позначимо. Отже, нам потрібен периметр осьового перерізу конуса, висота дорівнює 12 см і твірна дорівнює 15. Отже, з'єднаємо точки А і Д, отримаємо твірну. Ну і проведемо осьовий переріз. Осьовий переріз – це рівнобічна трапеція, яка буде проходити через вісь BC даного конуса. Позначимо точки, які утворилися, наприклад, точка К та Л. Отже, нам потрібно знайти периметр чотирикутника АДЛК, тобто периметр ось цієї рівнобічної трапеції. Чому вона рівнобічна? Тому що ми знаємо, що твірні всі між собою рівні, отже, АД дорівнює КЛ. Отже, як нам знайти периметр? Щоб знати периметр, нам потрібно знати всі сторони. Отже, давайте для початку розглянемо трапецію ABCD, так, і спробуємо знайти у ній, чому будуть дорівнювати основи, так, і спробуємо знайти довжину бічної сторони, тобто довжину твірної. Для цього ми проведемо ще одну висоту. Я її позначила як AH, так, і в нас знову утворився прямокутний трикутник. Отже, в цьому прямокутному трикутнику ми можемо знайти, наприклад, DH, оскільки ми знаємо, що АБ дорівнює HC, так, то дорівнює воно також 2х, то звідси DH буде дорівнювати 5х мінус 2х.
тобто 3х. Отже, DH дорівнює 3х, AH дорівнює BC, теж 12, і за теоремою Піфагора ми можемо виразити, чому буде дорівнювати сторона AD. Ну і за умовою задачі ми знаємо, що твірна дорівнює 15 см, тобто AD 15, тому за теоремою Піфагора з трикутника ADH ми знаходимо, чому буде дорівнювати DH. Отже, DH до квадрату буде дорівнювати AD до квадрату мінус AH до квадрату. Отже, DH ми позначили як 3х, тобто 3х до квадрату, дорівнює, AD дорівнює 15, тобто 15 до квадрату, а H дорівнює 12 за умовою, тобто 12 до квадрату. Отже, підносимо 9х квадрат дорівнює, тут скористаємося формулою скороченого множення, тобто 15 мінус 12 помножити на 15 плюс 12. Отже, 9х до квадрату буде дорівнювати 15 мінус 12 – 3, 15 плюс 12 – 27. Ну і все поділимо на 9, отримаємо х квадрат дорівнює 27 поділити на 9 – це 3, тому 3 на 3 – 9. Ну і звідки просто х буде дорівнювати 3. Все, отже, ми можемо тепер знайти, чому будуть дорівнювати радіуси основ. Ну і тоді, щоб знайти периметр даного перерізу, нам потрібно знати тільки довжину відрізка АК та ДЛ. Отже, звідси виходить, що АК буде дорівнювати 2 помножити на 2х, х дорівнює 3, тобто ми множимо 2 на 2 і ще на 3. І разом це виходить 12 см. Так само знаходимо DL, воно буде дорівнювати 2 помножити на 5х, отже, 2 на 5 і на 3 дорівнює 30 см. Ну і твірні по 15 см, тобто відразу ми звідси знаходимо, чому дорівнює периметр перерізу АКЛД. Отже, це дорівнює 15 помножити на 2, тому що дві сторони рівні, плюс 12 і плюс 30. Отже, виходить 30 плюс 30 – 60 і ще 12 – 72. Отже, периметр нашого осьового перерізу – це 72 см. Наступне завдання. Через середину висоти зрізаного конуса паралельно основам проведено площину. Переріз, що утворився, має площу 9 квадратних дециметрів, площа меншої основи конуса 1 квадратний дециметр, знайдіть площу більшої основи. Отже, будуємо зрізаний конус і через середину його висоти проводимо площину, яка буде паралельна до основ. Тобто це буде ще одне коло, яке буде лежати всередині даного конуса і проходити рівно посередині його висоти.
Отже, ось наша висота, ось наша площина, що проходить всередині. Отже, давайте позначимо висоту, нехай вона буде дорівнювати ОО1, і ось тут є точка, через цю точку проходить висота, тобто це нехай буде точка О2. Отже, переріз, що утворився, має площу 9 квадратних дециметрів. Так? Тобто у нас є площа нижньої основи, площа перерізу і площа верхньої основи. Площа перерізу дорівнює 9 квадратних дециметрів. Отже, площа перерізу 9 квадратних дециметрів. Площа меншої основи, тобто це ось верхня основа, площа меншої дорівнює 1 квадратний дециметр. Нам потрібно знайти площу більшої основи. Отже, як бачите, ніяких радіусів, нічого взагалі тут у нас не дано, тільки ось ці площі. Отже, як можна знайти? Отже, давайте для себе побудуємо радіуси всіх трьох кіл. У нас утворилася трапеція, так, як бачите. І, як бачите, ось ця лінія, яка проходить всередині, це буде середня лінія трапеції, оскільки вона паралельна до основ і ділить бічну сторону на дві рівні частинки. Отже, щоб знайти площу круга, ми користуємося формулою S дорівнює πr квадрат. Отже, виходить, що до кожного із цих кругів можна застосувати цю формулу. Отже, виходить, що площа меншого круга буде знаходитися за формулою πr до квадрату. Площа перерізу буде теж знаходитися за формулою πr до квадрату. Але, як бачите, оскільки радіус – це є середня лінія трапеції, то ми можемо записати цю середню лінію як півсуму її основ. Отже, це буде дорівнювати π помножити на r плюс r велике, поділити на 2 і до квадрату. Ну і площа більшої основи – це πr до квадрату. Отже, площа меншої основи дорівнює 1 дециметр, це ми знаємо, і площа перерізу дорівнює 9 дециметрів. Із цих формул ми можемо знайти, чому будуть дорівнювати радіуси. Отже, радіус меншого кола буде дорівнювати r до квадрату, буде дорівнювати одиниця поділена на π. Так, тобто сам радіус буде дорівнювати одиниця поділена на корінь із π. Далі, так само ми можемо знайти, чому буде дорівнювати радіус перерізу. Так, тобто ми знаємо, що щоб знайти радіус перерізу, ми повинні 9 поділити на π. Отже, підносимо до квадрату, або краще тут взагалі забрати квадрати, тоді в нас вийде, що r плюс r поділити на 2 буде дорівнювати, добуваємо корінь з правої частинки, 3 поділити на корінь із π. Радіус маленький ми знаємо, можемо підставити і звідси знайдемо, чому буде дорівнювати великий радіус, тобто радіус більшого кола. Отже, 1 поділити на корінь із π плюс Радіус поділити на 2 дорівнює 3 поділити на корінь із π. Отже, за допомогою властивості пропорцій ми можемо знайти великий радіус. Отже, звідси ми отримаємо, множимо хрест навхрест, отримаємо 1 поділити на корінь з π, помножити на корінь з π, просто скоротяться корені, залишиться просто одиниця, плюс радіус помножений на корінь із π дорівнює 6. Звідси r коренів із π дорівнює 5, ну і звідки великий r, так, великий радіус дорівнює 5 поділити на корінь із π. Все, отже, радіус ми знайшли і тепер підставляємо у формулу площі більшого круга. Отже, площа більшого круга буде дорівнювати π помножено на радіус до квадрату, тобто на 5 поділити на корінь із π до квадрату. Підносимо до квадрату, отримуємо π помножити на 25 поділити на π. Π скорочуємо, залишаємо просто 25 квадратних дециметрів. Все. Ось це і є площа нашої основи, яка лежить знизу, так, більшої основи. Останнє завдання – радіуси основ зрізаного конуса 13 і 8 см, а твірна дорівнює добутку однієї з основ. Знайдіть площу осьового перерізу конуса. Отже, будуємо зрізаний конус. Радіуси основ дорівнюють 13 і 8. Проводимо радіуси. Отже, ось наші радіуси та твірна. Так, отже, радіуси 13 та 8. Твірна дорівнює радіусу однієї з основ. Отже, якої саме ми не знаємо. Тобто виходить, що в нас є взагалі два варіанти, де твірна дорівнює радіусу меншої основи і твірна дорівнює радіусу більшої основи. Кожен із цих варіантів ми повинні перевірити. Отже, нехай перший варіант буде це те, що радіус нижньої основи буде дорівнювати твірній. Отже, давайте позначимо нашу висоту ОО1 і твірну АБ. Отже, нехай АБ дорівнює О1Б. Ну і тоді вона також дорівнює 13 см. Отже, нам потрібна площа осьового перерізу конуса. Знову ж таки, осьовий переріз – це буде рівнобічна трапеція, яка буде складатися із двох таких прямокутних трапецій. Отже, щоб знайти площу рівнобічної трапеції, ми застосовуємо формулу, де множимо півсуму основ на її висоту. Тобто нам потрібно буде знайти висоту. Або ж ми можемо зробити так, ми можемо знайти площу прямокутної трапеції, і оскільки з іншої сторони від висоти буде лежати точно така сама прямокутна трапеція, то ми просто візьмемо і помножимо цю площу на 2, так, щоб знайти площу всієї ось цієї трапеції, яка буде перерізом. Отже, щоб знайти площу даної трапеції, нам потрібно знати основи і висоту. Висоту ми тут поки що не знаємо, але ми можемо її знайти. Отже, проведемо висоту з вершини А.
AH наша висота, і щоб знайти її довжину, ми повинні знайти для початку довжину відрізку BH. Отже, BH буде дорівнювати різниці BO1 або O1B мінус O1H. Отже, звідси виходить, що 13 мінус 8. 5 см. Отже, довжина 5 см, і тепер за теоремою Піфагора знаходимо, чому дорівнює висота AH. Отже, AH дорівнює квадратному кореню з АБ до квадрату мінус HB до квадрату. Отже, це дорівнює АБ до квадрату – це 13 до квадрату, HB до квадрату – це 5 до квадрату. Дорівнює. Отже, 13 до квадрату – це 169, 5 до квадрату – 25. Віднімаємо, утримуємо 144, ну і корінь буде дорівнювати 12. Все, отже, 12 см – це висота. Ну і тепер знаходимо площу трапеції ОО1БА. Вона буде дорівнювати півсумі двох основ 8 плюс 13 ділимо на 2 і множимо на висоту, тобто на 12. Скорочуємо. 8 плюс 13 – це 21, і помножити на 6 – це 126. Отже, 126 квадратних сантиметрів. Ну, але це тільки половина нашого осьового перерізу, а щоб знайти весь площу всього перерізу, ми повинні помножити на 2 площу ось цієї прямокутної трапеції. Отже, множимо 2 на 126 і отримуємо 252 квадратні сантиметри. Все, це перший варіант. Другий випадок, так, це коли наша основа буде дорівнювати меншому радіусу, тобто АБ буде дорівнювати ОА і буде дорівнювати 8. Отже, тут аналогічно розв'язуємо, тобто нам потрібно знову ж таки знайти площу осьового перерізу, і ми знову ж таки знаходимо, чому буде дорівнювати площа спочатку самої трапеції, а вже потім і площа всього перерізу. Отже, так само, як і в попередній задачі, BH буде дорівнювати 5 см. Нам потрібно знайти тепер, чому буде дорівнювати AH, так, оскільки наша гіпотенуза змінилася. Знову ж таки, це буде АБ квадрат мінус HB квадрат, і АБ у нас вже дорівнює 8. Отже, 8 до квадрату мінус 5 до квадрату. 8 до квадрату 64, 5 до квадрату 25, віднімаємо, у нас виходить 39. Корінь з 39 ми не добуваємо, так залишаємо, і тепер знаходимо, чому дорівнює площа SOO1BA. Отже, Знову ж таки, півсума основ 8 плюс 13 поділити на 2 і помножити на корінь із 39. Отже, 8 плюс 13 – 21, і 21 поділити на 2 – це 10,5, ну і корінь з 39 дописуємо. Так, це площа тільки половинки перерізу, і тепер площа всього перерізу буде дорівнювати 2 помноженому на площу ось цієї трапеції. Отже, множимо 2 на 10,5 коренів з 39. Виходить у нас 21 корінь з 39 квадратних сантиметрів. Все. Отже, відповіддю буде або ось цей варіант, або ось цей. Обидва є правильними, тому що, як бачите, в нас є два випадки, коли може твірна дорівнювати як першому радіусу, тобто більшому, так і другому, тобто меншому. Отже, ось така цікава задача. Як бачите, вона не є дуже складною, тобто, знову ж таки, всі планіметричні знання, які ми маємо, ми все застосовуємо в стереометрії. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то я буду на них чекати. Також не забувайте реагувати на відео, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві та корисні відео. Ну і підписуйтесь, звичайно ж, на канал. А я бажаю вам гарного дня та до зустрічі у наступному відео.